Шановні колеги, дуже добре, що дійшли нарешті до цього руки. Я не знаю, коли кому заважала прозорість і підзвітність. Тому що завдяки ProZorro ми дізналися, наприклад, про серіали на 400 мільйонів гривень, один з яких про паровоза Паровознюка. Ми дізналися від журналістів про яйця по 17 гривень в Мінобороні. І от зараз ми мали би показати теж приклад, що прозорість – це стосується і Верховної Ради України, і Кабінету Міністрів України, і тих новопризначених людей в ВЦА, тих новопризначених людей в регіонах, які зараз не подавали жодних декларацій, не проводили жодних провірок щодо них не проводилося. Я взагалі дивуюся, що цю ініціативу зараз подають мої колеги, тому що насправді цю ініціативу давним-давно мав би подати уряд України, уряд Дениса Шмигаля, тому що це одна із умов Європейського Союзу. І ми хочемо дуже почати переговори, ми хочемо отримати цю нашу історичну перемогу, стати членами Європейського Союзу. Мені не все подобається в проекті, який зараз поданий. Мені не подобається, що там хочуть приховати оці шалені премії, які будуть перевищувати насправді нормальні норми в умовах воєнного стану. Я хочу знати, хто отримує гроші більше, ніж їх отримують українські військові в цих умовах. Ну нащо ми це ховаємо зараз, коли суспільство хоче це знати? Я так само, мені не подобається, наприклад, що ми збираємося ховати будь-яку оренду до 137 тисяч гривень. Чому? З якого перепуга оце от? Скажіть, чого ми боїмося? Там багато речей насправді. Чого ми ховаємо третіх осіб якихось в цих деклараціях? Чому? Ми так всі переживаємо. Насправді небезпеки сьогодні є тим, хто на лінії фронту. Ті люди, які на лінії фронту, хочуть від нас підзвітності і прозорості. Давайте будемо їх поважати, давайте зараз голосувати за те, що було впроваджено в 16-му році і нормально працювали. І давайте мати повагу сьогодні до українського війська, яке єдине сьогодні перебуває в